Давай, давай, давай.
У Богдана з народження аутизм. Задля реабілітації хлопчик третій рік займається плаванням. У басейн ходить два рази на тиждень.
Общение с детьми, больше слушает тренера, больше общается. Ну, коммуникация улучшилась несколько раз. Плюс это укрепление иммунитета, здоровья. Он был более невнимательный, как бы не общался с детьми, не слушал чужих людей. Сейчас он слушает, выполняет указания команды тренера.
Вчить плавати дітей з інвалідністю паралімпійський чемпіон Олександр Комаров. Чоловік сімнадцять років займається цим видом спорту. Працювати з дітьми почав з дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку брав участь у проєкті «Будь здоров». За грантові гроші закупили інвентар та відкрили групу. По завершенню проєкту продовжили заняття безкоштовно.
Да, иногда бывает, что вот, вот надо больше усилий приложить, больше там э, времени, э, но э, я считаю, что нет ничего невозможного, и сам вот в этом убедился на себе, со своим тренером. И я думаю, что с этими детьми мы э, достигнем и прогресса и в спортивном э, плане, и в реабилитации.
Допомагає тренувати дітей з інвалідністю Андрій Рощупкін. Чоловік каже, одинадцятирічний Богдан поїде на обласні змагання «Повір у себе» у Слов'янськ. Там зможе поборотися за місце у всеукраїнських змаганнях.
Богдан уже плывет, да, он нормальный, он физически-то здоровый человек, и поэтому ему главное объяснить. И он начинает понимать, слушать и уже начинает выполнять требования, те, что от него хотят.
Займаються діти з інвалідністю на базі дитячо-юнацької спортивної школи групою по двоє-троє або індивідуально. Олександра Зос, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.